Мені однаково, чи буду я жить в Україні, чи ні.
Українська співачка Марія Бурмака, яка стала співавторкою проєкту «Улюблені класики», розповіла, що ідею створити альбом із музичними композиціями, покладеними на слова класиків української літератури, виношувала більше 30 років. За її словами, до альбому увійшло 15 пісень.
Всі вірші зі шкільної програми. В проєкт входить, наприклад, і вірш Тичини «Пам'яті 30», і Максим Рильський «Троянди виноград». Співатиму вірш, пісню на вірш Івана Франка «Каменярі», які всі знають. Для того, щоб студенти і викладачі гуманітарних спеціальностей, щоб вони, можливо, трохи емоцій впустили в своє серце.
Співорганізатор проєкту Геннадій Бондар розповів, що відразу після пропозиції Марії Бурмаки погодився взяти участь у проєкті.
Погодився з радістю. І це фундаментально, це історія України. Я вважаю, що це на роки дуже потужна творчість, потужні музичні обробки Марії, і це дуже зачіпає.
Олена Русецька прийшла послухати свою улюблену співачку Марію Бурмаку. За її словами, новий музичний репертуар з використанням поезії українських класиків їй сподобався.
Приємно, що наша класика звучить, і це здорово. Цей проект є надзвичайно цікавим, оскільки сьогодні звучить інформація, яка є не такою поширеною і невідомою, невідомою для загалу, тому це є такою інформаційно цінним для наших студентів.
Студентка Ольга Маркевич розповіла, що завдяки проєкту по-новому відкрила для себе відомих класиків української літератури.
Це розвиваюче, захоплююче та, напевно, такі певні емоції в людей піднімаються, коли ти слухаєш таку українську щиру музику.
Вероніка Станчик, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.